1. Класифікації права власності. Традиційно поділ права власності на види проводиться за формами власності або за суб'єктами права власності, що фактично є модифікованим різновидом класифікації за формами. Конституція передбачає три економічні форми власності: приватну, державну, комунальну. Відповідні економічні відносини власності мали б опосередковуватися правом приватної власності, правом державної власності, правом комунальної власності. Проте різновидів права власності у Конституції згадується більше: право власності українського народу ст. 13, право державної власності ст. 14, право приватної власності як невід'ємне право людини ст. 41, право власності Автономної Республіки Крим АРК ст. 138, право комунальної власності як власність територіальних громад ст. 142 Конституції. У розділі 1 книги ЗСК «Право власності» також не міститься спеціального правила про поділ права власності на види, проте, як і в Конституції, в ньому йдеться про право власності українського народу ст. 324, право приватної власності ст. 325, право державної власності ст. 326 та право комунальної власності ст. 327. Слід зауважити, що у такому разі критерієм є суб'єктний склад відносин власності, а не форми власності. Такий висновок випливає з того, що і Конституція, і ЦК згадують право власності українського народу, котре не являє собою окремої економічної форми власності, але характеризується належністю майна спеціальному суб'єкту права власності. Враховуючи зазначену вище нечіткість критеріїв розмежування права власності українського народу, права державної власності, права приватної власності, права власності АРК, права комунальної власності, доцільно згрупувати їх, а потім розподілити на види, провівши, таким чином, додаткову класифікацію права власності. Для визначення підстав класифікації доцільно використати класичну дихотомію публічне право – приватне право, котра може використовуватися не лише стосовно права взагалі, але й для визначення пріоритету приватності чи публічності в окремих інститутах цивільного права. 1. Таким чином, Право власності як інститут цивільного права України має бути поділений на два визначальних види: 1. Право приватної власності, 2. Право публічної власності. З урахуванням концепції права власності, яка існує у сучасній цивілістиці, право публічної власності може бути визначене як регламентована нормами права можливість суб'єктів публічних відносин використовувати, володіти, користуватися, розпоряджатися, мати корпоративні права тощо, на власний розсуд у межах своєї компетенції майно, яке їм належить. У свою чергу, право публічної власності охоплює такі різновиди, як 1. Право власності українського народу, 2. Право державної власності, 3. Право власності АРК, 4. Право комунальної власності. Фактором, який об'єднує усі різновиди права публічної власності, є наявність у цих відносинах владного елементу, який полягає в тому, що власник, здійснюючи своє право власності, більшою або меншою мірою використовує свої повноваження як суб'єкта публічного права, разом із тим їх відрізняє обсяг повноважень як суб'єкта публічного права, так і суб'єкта права власності, хоча, як зазначалося вище, традиційною для вітчизняної цивілістики є класифікація права власності залежно від форм власності та від суб'єктів права власності, проте така класифікація можлива й за іншими ознаками, зокрема, залежно від кількості суб'єктів, що мають право власності на один і той самий об'єкт. Варто розрізняти 1. Індивідуальне право власності, 2. Право спільної власності. Фактично врахування відмінностей двох означених видів права власності завжди мало місце у практиці законотворчості, починаючи з часів римського права. Проте у науковій та навчальній літературі право спільної власності не розглядалося як таке, що має ознаки самостійного виду, а лише констатувалася його наявність та давалася, як правило, дуже детальна характеристика. 1. Це можна пояснити тим, що у радянському цивільному праві не допускалася спільна власність різних форм, а, отже, спільна власність виглядала як різновид правового режиму права власності в межах однієї форми власності, в умовах, коли згадані обмеження відпали, а принцип рівності усіх форм власності, суб'єктів права власності, отримав легальне закріплення, немає жодних перешкод для класифікації права власності на індивідуальну і спільну з множиною осіб.
Залежно від особливостей об'єкта правовідносин власності розрізняють 1. Право власності на загальні, звичайні об'єкти цивільних прав, 2. Спеціальні об'єкти. До перших можна віднести право власності на будь-які речі приватного права, що вільно перебувають у цивільному обігу і не мають специфіки правового режиму, пов'язаних з особливостями цього об'єкту. До других можна віднести право власності на речі приватного права, що спеціально виокремлені в актах цивільного законодавства з метою встановлення особливого правового режиму. Це, наприклад, право власності на землю, глава 27, право власності на житло, глава 28 ЦК, право власності на речі, обмежені у цивільному обігу.